Всім привіт! Сьогодні четверте нуль третє. Утро наше починається з того, що ми думаємо, спать чи не спать. Людина, яка мене пригласила на студію, десь в лікарні, тому в неї сьогодні не вийде. Ну, плануємо свій день. Вчора було весело, багато чого з того, що відбувалося, я вам не покажу. Коротше, ми тільки один день пробули у Львові, і він був дуже активним, активним і офігенним. Тепер ми думаємо, як далі урізноманітнити.
Біляши під нами продають.
А, біля шипи, да.
Надо піти позавтракати.
Ми думаємо, як урізноманітнити наше життя. І перше, що нам спало на голову, це біляши. Того, що нам вчора роздали такі брошурки.
І прям під нами.
І прямо під нами продають біляши, да. Оце ми зараз, мабуть, трошки ще полежимо.
З тебе назовню вириваються ліпіди, які ж гарні повсюду краєвиди. Світло, тепло розквітають квіти, вони чарують, від них не відійти. З тебе назовню вириваються ліпіди, які ж гарні повсюду краєвиди. Світло.
Ми зараз з Ромою перебуваємо в львівській кебаб-пекарні, називаємо це так.
Зараз щас.
Ми купили самі великі кебаби, щоб оцінити їх на смак. Та тут єдине, що, що музичка громка, ну, жити можна. Короче, їмо. Ну, на вкус як шаурма. Добре, добре. Значить, струмочок. Єдине, що я не розумію, це він штучно створений, чи це з якогось джерела взята вода. До речі, дуже прозорий. Ну, це, напевно, через те, що все, що було грязне, осіло на дно. Рома, поясніть мене, <laughs> мені, що ви зараз бачите перед собою? Мені кажеться, що це пам'ятник унітазу. <laughs> Я не знаю, що це таке. О, тут написано.
Дівчина Агата, як
Йошино Гата, Японія. Вода, граніт, колекція мистецького об'єднання червоне-чорне. Спеціально для Львівського тижня скульптури.
Це виходить японська скульптура.
Японська скульптура, запомни.
Просто не дивитися.
О, давай, короче, я сейчас стану з тої сторони, ти мене сфоткаєш. Я, скоріш за все, розумію, що це просто територія якогось університету. І не більше. Вона перетинається з територією парка. Але, блін, красиво, реально красиво. І там попереду ще знаходиться якийсь фонтан. Ну, можливо, він не працює, то скоріше, можливо, навіть і пам'ятник. І навіть є стадіон, тобто футбольне поле. Стадіон це я прямо утрірую. Вигул собак заборонено. Ви спитаєте, чого я так вздохнув? Невже я так засмучений через те, що вигул собак заборонено? Ні. Я так вздохнув, того, що ми тільки що піднімалися. Зараз вам покажу. Звідки. Ми піднімалися ото, де там щось сіреньке, аж сюди. Але я впевнений, що колись наступить момент, коли я буду підніматися на китайську стіну, і там буде цікавіше. Чи не підніматися, а ходити просто по ній. Купили з Романом морозива. До цього я останній раз такі морозива, що продаються в кругляшках, брав в Умані. Там було, звісно, трошки дорожче, але по смаку в Умані було вкусніше. Ну, це теж вкусно.
Бабка стала.
Тут у Львові біля церкви построїли якесь здання, яке чимось прив'язане до неї, не знаю, можливо, там теж е- якийсь інститут для навчання батюшек, можливо, це корпус е- політеха, того що вони по всьому місту розкинуті, ці корпуса. Але дуже гарне місце, багато трави штучної посаджено. Видно, що тут люди реально займаються своєю логістикою, туризмом. Реально, а, спортом ось, о, дивіться, який стадіончик. Блін, ну це не стадіон, це спортивна площадка, чи як це правильно назвати, футбольне поле. Але все одно це круто, реально гарно. Мені з другом подобається.
Вони замість того, щоб стекла мить, ставлять нові.
Геніально. Бачите? Якщо ви дійдете до уровня, що будете вдома не мити стекла, а просто ставити нові, це вже багато чого означає. О, диви, ще якась стара дерев'яна. Це.
А воно дивиться, це обсерваторія.
Можливо, все.
Це це радіо телескопчиком.
Ось якась дерев'яна церква.
Чи храм, як це правильно буде назвати?
Це ж значить, це як построили без гвоздей. Ну, типа, все на дерев'яних шипах.
Може бути. Блін, цікаво. Прикольно, красиво прям. Воно фоточка. Реально гарно, дуже гарно. І куча машин.
Ну, диви, які машини.
Нормально. Офігенно просто. О, і тут ще є ставочок. Чи як це назвати? Ну да, ставочок. Мені здається, навіть штучно створений. Ну, гарненький. Ті, хто з Кропивницького мене дивиться, я знайшов у Львові те місце, яке дуже сильно нагадує наше місто. От прям реально вилите Жадова. Просто, дивіться, хрущовки, дев'ятини. Ну, от тут уже щось більш посовременніше стоїть, але все одно. Оце край міста Львів. Коротше, чим ближче ми к краю до Львова, тим більше воно нагадує звичайне якесь місто. Але іноді вражають сучасні будинки, які тут будують, тобто такі, такої незвичної форми. Тепер ми у парку імені Архангела. Це нагадує мені оту посадку, яка знаходиться на Завадовці міста Кропивницький. Того, що тут то, то теж таке саме болото, як і там. Десь тут ще начебто церква стояла, але в чому прикол? Да, у Львові часто стоять такі парки, усілякі біля домів. І це круто. Коротше, якась реальна посадка. Це вже навіть не як парк, а як посадка. О, там ставочок вроді би. Пошли глянемо. Хоча воно по-своєму прикольно. Значить, так, знаєш, грязновато і в болоті, але по-своєму красиво. Прикинь, утром проснуться тут і на рибалочку сходить.
Я думаю, тут риби немає.
Ну, якщо риби немає, то да. Утром проснуться і тут пробіжечку.
По болоту.
По болоті, да.
І там нема.
Коротше, люди, придумайте, що можна тут утром робити.
Там нема виходу, там далі чи є.
Да, там далі тупик, там забор.
Ну ще, місто Львів вражає своїми краєвидами, своїми дорогами. Це ще Львів, це все Львів. Романе, як вам львівські дороги?
Привіт, Кіровограда, блядь.
<laughs> Дивіться, яка чудова глина. Можемо сувеніри попривозити в Кропивницький. Типу, львівська глина.
Ну, так було.
Це прекрасно. І стройка. Значить, зараз ми з моїм другом Романом ходимо у пошуках можливості зайти на львівську арену, тобто одне з кращих футбольних полів. Тут, да, тренажерний якийсь, тренажерна якась площадка. Майданчик тренажерний, да, буде правильно так. Місце для зміцнення твого здоров'я написано. Це край міста, отсюда нічим не доберешся, тобто треба йти ще потім два кілометри до крайньої зупинки транспорту. Весело. Другий раз їдемо в общественному транспорті Львова. Їдемо до якогось парка, а потім плануємо свій маршрут до Аврори, де працює наша подруга Наталя. Там зустрічаємось з її хлопцем, чекаємо, коли в неї закінчиться робоча зміна, і йдемо гуляти по нічному Львову. Якось так. Ну що, ми з Романом крокуємо в парк Скризького, чи як там?
Ну, да.
Стрицького, напевно, називається.
Да, хорошо.
Е, по дорозі в тролейбусі я попереписувався з людиною, яка мене покликала на студію. Ми з ним узгодили завтра зустріч після обіду. Е, і він сказав, що зустрічаємося в львівському гетто. Тому я завтра буду разом з Ромою юними гангстерами, а він буде просто вже авторитет. Тому записуємо хіп-хоп в гангстерських містах Львова.
Да, да.
Прям звучить круто, да?
Тут масло не диви, ну, прикольно зробив. Тут, типу, якщо оце ще бак, не було лужи.
Ну, парк, чесно скажу, уже дендропарк, уже дендропарк видно, да? Прикольно, коли є з чим сравняти. <laughs> Ні, ну очевидно, що кожен парк все одно по-своєму унікальний, і тут сто відсотків є те, чого немає в дендропарку. Наприклад, <laughs> оте здання, да.
Это здание. Кому таке це саме.
Мусорки, да, дивіться, яка гарна мусорка з квіточкою.
Тому що з пенем дві
Значить, ідемо по вулицям Львова. І це місце нам нагадує чимось гру джі ті ей San Andreas. Прям от реально, так, так ідемо, тут такі котеджі стоять прикольні. Нічне таке місто. Ну, гарно, гарно. На жаль, у мене не дуже класна камера, щоб це все прям ярко показати. Можу доповнити, що йде дощ. Але, не дивлячись на цей безкомфорт, все одно прикольно. В будь-якому випадку у нас є місце, де ми можемо посушити наш одяг, і це радує. О, пам'ятник, до речі. Одразу пам'ятник. Значить, другий кебаб, який ми за сьогодні з Ромою їмо, і перший кебаб, який їдять Рома і Наташа.
Ми вже їли тут.
Да, тут два тьоски, я постійно загадую ж- желання, які збуваються.
Наприклад,
Хорошо вчора провести день.
<laughs> Файно.
вечір, не день.
Значить, ну, що ставалося? Коротше, м, це кебаб уже з булкою, а не шо, е, з лавашом. І я скажу, що він реально вкусний. Вкусний. Як вам? Поділіться своїм враженням.
Нормально.
Достойно.
Коротше, їсти можна.
Твої сірі очі ледь палали.
О! О, то воно.